Попереджений значить захищений. Як діяти в надзвичайній ситуації, розповідали рятувальники ужгородським школярам. Розповіли все, як поводити себе, коли пожежа, витік газу в домі та як не загубитись в лісі. Вчили найменших учнів перших-четвертих класів. Дирекція школи розуміє та підтримує проведення таких заходів.
Я считаю, что такие мероприятия надо проводить обязательно, потому что они все-таки раз за разом учат наших ребят вести себя в той или другой ситуации. А когда уже в голове есть алгоритм того, как надо делать и как надо действовать, тогда легче себя спасти. И себя, и того человека, который попал в беду.
Спочатку школярам показали мультфільм про безпеку життєдіяльності, а вже на вулиці їх чекали справжні бійці рятувальної служби, які ознайомили школярів з обладнанням та рятувальними засобами, що використовують у повсякденній роботі.
Дітям завжди дуже подобається пожежний автомобіль. Ми сподіваємося, що в майбутньому, можливо, хтось з них стане таки справжнім мужним героєм-рятівником.
У ролі рятувальника зміг відчути себе кожен з учнів.
Мне все понравилось, потому что шлангом нас поливали, все, на машину даже забрали. Интересно, потому что, ну как вам сказать, не каждый день такой в жизни бывает.
Нас научили пользоваться шлангом и включать мигалку.
Мені саме більше сьогодні сподобалося, коли шлангом поливали.
Подібні навчання рятувальники провели у більшості навчальних закладів області. Адже чим більше діти будуть знати про небезпеку, а головне вмітимуть правильно діяти в екстрених ситуаціях, тим менше з ними буде траплятися неприємностей.